Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Ремонт того тракторця продовжується. Шукаємо таки причину. Причину, де тече масло. Дядько Микола, ви вже попали в кадр, то хоч рукою помахайте. О, добре, вже в кадр попали, то все. Все, там мій друг, мій помічник, до речі. Добре, шукаємо причину, тече масло сапуна. Розібрали чисто. Зараз покажу, що розібрали. А розібрали двигун повністю весь. Можна бачити там. О. Там все світиться. О. Ну, фокусуй. Все світиться, все. Горобці пролітають. Не затримуються. І гільза в діаметрі. Ну капець, треба поміряти. Десь, певно, 140, може більше. Поршень. Поршень. Серце. Серце шифенга. О, серце. Страшно велике, страшно важке. Пише тут, о, SF 138, все оригінал, там на поршні середній так само пише. Так, друзі, ремонт шифенга 244-го продовжується. Причина є. Причина витікання масла з сапуна знайдена. Як можна бачити, нова гільза вже стоїть. Стара гільза. Стара гільза отут. Отут. Отут попри край є тріщина. Вона навіть її видко. Отам вона є. Я так вам так не покажу, телефон може того не передати. Отам вона. Не знаю, сфокусує, не сфокусує, о, вона є. О, отам її видко. О. І так, друзі, сьогодні другий день мого ремонту. Мого того ремонту, мого того шифенга. Бляха-муха. Витягнувши гільзу, нагрівши пальником, що смалити свині, чи ще якісь живність. Нагрівши її майже до червона, я знайшов тріщину в гільзі таки. Во вона є, чорненька, тоненька, як ниточка. Во, можна бачити. Ота є, во вона є, ота є тріщина, і вона пішла. Во. Отуда пішла. І також аналогічно пішла туди. Ну так я міряв, то 8 сантиметрів. Чому вона тріскає? Два варіанти. Форсунка перебиває, лишня детонація, більша температура. Або банальний перегрів вище 110. Ну, в моєму випадку було 110, один раз був перегрів 110, більше перегрівів не було. Але форсунка лява, і то все докупи. І маємо то, що маємо.
Добре, всередині я її нагрів майже до червона і помастив графітною змазкою. Солідол той вигорів, графіт зостався. І графіт мені отут тую тріщину він мені проявив. Во, видко. Ну, телефон може того не передати. Є. Є, видко її добре. Вона чим більше починає вистигати, тим більше проявляється. Добре. Є нова гільза, новий поршень. Ідемо, то все складаємо докупи, ремонтуємо. Поршень я вже запхав, гільзу запхав, зараз йдемо до тракторця. Там на місці вам всі нюанси, решта розкажу. Добре. Продовжуємо ремонт. Так, новий поршень та гільза металом. О, поршень старий. Во він є. Різниця в поршнях. По-перше, там пише, о, там всередині пише SF-138, а тут пише, о, КМ-138. Добре, ну то таке. Мотори майже однакові. Тут є 8 отворів, 4 отвори під маслозйомним кільцем і 4 отвори тих, що мастять отам всередині втулку шатуна. А тут, отут просто 5 отворів. Тут 3 і там по краях 2. Ну то таке, то ще могло би бути, але взявши поршня обидва отако на вагу, то різниця між поршнями 40 грам. Тому ставлю оригінал на отую нову гільзу. Зараз запрагаємо, розвертаємо кольця, як би там показати, отак, раз, два, три, чотири. І маслозйомне ставимо напроти шатуна. Отак. Все. Розвертаємо і запрагаємо. Щоб запрягти, маємо обжимку, надягаємо обжимку, мастимо то все маслом і туди лише шпук і пішло. Добре, зараз я запражу нові вкладиші, запражу і покажу результат. Добре, працюємо. І так, друзі, ми біля тракторця, можна бачити, вже все зібрано. Все зібрано, що я не знімаю, що я не показую детальніше. Я трошки спішу, бо в мене ще є робота в полю, ще є що орати, ще є що дискувати. А тут така біда сталася, тріснула гільза. Ну добре. Почнемо з того, розкажу вам детальніше. Почнемо з того, що як витягнути гільзу. Щоб витягнути гільзу, зробив отакий інструмент. Шпилька на 14.
15 см плита 0,8, отвір на 14, то взяв 150-й швеллер, чи як правильно, навіть не знаю, як то сказати. Також зробив отвір. Цю частину впираємо всередині в гільзу, на краю гайка. Цю частину впираємо в шпильки і просто крутимо за гайку. Все. І гільза у нас поступово виходить. Не треба нічого стукати, нічого гупати, ні зсередини, ні звідки, бо можна зробити біди. Помалу вона виходить. Добре, нова поршньова група. О, пише просто SF 138-2. Там далі щось пише на незрозумілій мені мові. Отак то все виглядає. Маємо новий поршень. Чому поставив старий поршень? По тій причині, що оцей поршень на 60 грам легший за мій поршень. Я зважив на вазі. Кажуть, що легший, буде набирав швидше оберти. Не знаю. Не знаю. Має бути ніби як баланс. Отут є отвори, і отут є їх 5. Тобто 3 всередині під маслозйомним кільцем і за маслозйомним кільцем. У мене їх 4. Отут 4, і тобто отут 4. Якщо взяти докупи, з другого боку аналогічно, то має бути їх 16, тут їх 10. То раз. По-друге, отут отвори 3 мм, а в мене там 5 мм. Поміравши мікрометром цей поршень, свій поршень, той якби рідний, то мій виробітки немає. Виробітки немає, бо на гільзі ще якби заводська хонінговка. Навіть ще добре, добре не втерся, не вкатався, а вона вже тріснула. Добре, я поставив старий поршень, новий палець, старий палець можна бачити. Новий палець, нові кольця, нову гільзу. І тепер переходимо о, динамометричний ключ, моменти затяжки. На ключові є отут поділки. Сама крайня 210. Просто берете ручку, докручуєте до 210. Отут є ще якби десятки. О, 1, 2, 3 і так до 12. Можете додати собі, крім 210, можете собі ще додати 200, 222. Так би, щоб було все вже якби Той. Правильно. Правильно, момент затяжки головки Шифенга 216. Я тягну 210. Добре, з ключом розібралися. Головка, та, що в Жигулях відкручують свічки, 21. Тут гайки 21. Далі. І так, порядок затяжки. Тут все просто. Я не знаю, може хто тягне інакше. Я тягну навхрест. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, якби тих два вже верхній і нижній вже окремо. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Отам він є, шостий знизу. Коли будете дотягали головку після ремонту, після обкатки, то обов'язково зняти форсунку. Бо, ну, фізично просто туди неможливо залізти. Добре. Момент затяжки 200, 210 ньютон моментів. Порядок я вам показав. Момент затяжки бугеля шатуна я поставив 200. В книжці я нічого не знайшов, тому тут 210, там 200. Просто в книжці нема нічого. По коробці, по роздатці, по ходовій є все. По моторі нема нічого. Є книжка в зіпі, хто має зіп окремо, але там на незрозумілій мені мові. Я відкрив книжку, побачив, що там намальовані хатки, закрив її і все. І я більше її не відкриваю. Добре. Ще є що збирати. Зараз ставлю клапана, регулюю. Зазори клапанів: випускний 0,35, впускний 0,45. Добре, ставлю клапана. Того, певно, знімати не буду, бо бляха, бо я спішу. Мене купа роботи, а мене тут той китаєць сказав, що вже не хоче жити. Нічого. Оживим і до бою. Добре, працюємо. Так, друзі, зібрав я. Зібрав я того шифенга нарешті. Зібрав, скрутив. Вже перша година дня, другого вже дня. Зібрав, все відрегулював, все позаливав, масла, антифрізи. Все. Вигляд в мене отакий. О, такий можна ще зробити коротенький огляд. Радіатор 417 Москвич. Система закрита. Бачок з Таврії.
Труба, ви бачили, вже рідна. Там все таке. Все решта лишилось так, як було. Фільтр добавлений там. Ну таке все. О, такий вигляд. Вентилятор з Опеля. Ну, коротше, все добре, все супер. Зараз, так би мовити, одним кадром то все. Не знаю, чи я так одною рукою то зроблю. Включаємо масу. О, даємо йому газу і попробуємо завести без декомпресора. Ні, не хоче. Мушу поставити на паузу, щоб завести. Так, друзі, підведемо підсумки по тому всьому ремонті. Причину по витіканню масла сапуна я знайшов, була тріснута гільза. Ремонт обійшовся не дуже дорогий, але трохи тривалий, 1,5 дні. День розбирав, день їздив запчастини там, то є сьоє. Ну і півдня збирав назад, все регулював. Думаю, всім все понятно показав, пояснив. Ремонт обійшовся 3400 гривнів, тобто з усім поршнева група, вкладиші, прокладка під головку. Ну, те все. Колечка ті гумові там, все. Все обійшлося все разом 3400 гривень. Добре. Зараз трактор буде проходити обкатку, навантаження давати йому не буду. Десь день-два транспортної роботи, потягає прицепа. Ну а потім далі в поля, далі, бо ще є що робити. А наразі, всім, кому відео сподобалось, ставимо палець вгору. Всім, кому не сподобалось, то не сподобалось. Все.
Я йду збираю інструменти, чіпаю прицепа і попробую трактором їздити. Все, вам всім па-па.